Усім таки з вами на зв'язку криптософія, і ми далі, як завжди, говоримо про наш улюблений проект Алео. І наша сьогоднішня тема це справжня ціна прозорості в епоху цифрових технологій, пошуки конфіденційності Алео для відмови доступу. Вступ. Революція конфіденційності в цифровому світі. В епоху, яка визначається стрімкою цифровізацією, нашого життя цінність конфіденційності ніколи не була такою очевидною. Ми вступили в епоху, коли кожна онлайн самодія залишає цифровий слід. Сприяючи постійному збільшенню кількості персональних даних. Саме в цьому цифровому ландшафті, але новатор технологій блокчейн, прагне змінити баланс між прозорістю та конфіденційністю. Ця стаття є другою в серії, яка досліджує еволюцію та значення конфіденційності в сучасному цифровому світі. Прозорість як нарічний камінь блокчейну. З самого початку технологія блокчейн була синонім прозорості. Публічні блокчейни, такі як біткоін та EZR, побудовані на основі відкритості де кожна транзакція є видимою для всіх учасників мережі. Ця прозорість була задумана як засіб від закритих екосистем Web2.0, де корпорації контролювали та монетизували дані користувачів, зберігаючи інформаційну асиметрію. Темна сторона прозорості перед домові та МІВ. Прозорість загальнодоступного блокчейну може призвести до даних а, таких сценаріїв, як фронт ранінг, коли опортуністичні особи або боти використовують загальнодоступні дані, щоб отримати прибуток за рахунок інших. Наприклад, у торгівлі децентралізованим фінансами а, DeFi боти можуть виявляти великі угоди в МІБУЛІ і виконувати трансакції поперед них. Отримуючи прибуток. Ця практика відома як Miner Extractable Value або, скорочено MEV. Поширюється на майнерів, які маніпулюють замовленням на транзакції на свої користь. Видіть Aleo Opt-Out Privacy за замовленням. Але новаторський гравець у сфері технології блокчейн пропонує рішення, яке долає розриву між прозорістю та конфіденційністю. За замовченням мережа ГЛУ забезпечує конфіденційність відмови, гарантують, що транзакції є повністю приватними. Однак користувачі зберігають право вирішувати яку інформацію вони бажають оприлітнувати. Ця модель дозволяє користувачам робити обґрунтований вибір щодо своїх даних, становлюючи гармонійний баланс між конфіденційністю та прозорістю. Ми переходимо до висновку: вибуху цифрової трансформації, але стає поборником конфіденційності сфері блокчейну. Запровадивши конфіденційність і відмови за замовченням, але удає користувачам можливість відновити контроль над своїми даними. Цей нові підхід гарантує, що користувачі можуть вибірково вирішувати, яку інформацію вони хочуть поділитися, зберігаючи потужні функції деталізованих мереж. Дослідці, але ота спостерігаєте криптографію з нольми знаннями рухає індустрії блокчейну до майбутнього, де конфіденційність прозорість гармонійно співіснують. Це майбутнє, де люди, а не корпорації, чи алгоритми диктують майже свого цифрового життя. І на сьогодні у нас все.